Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогоднішнє Євангеліє знову нас заставляє задуматись над тим, для чого ми живемо, смисл нашого життя і яким чином ми повинні жити. Завжди всяке євангельське читання, яке ми чуємо на богослужінні, воно відноситься особисто до нас. <clears throat> Мудра людина дійсно перекладе і зробить висновок для того, щоб змінити себе. Євангельське читання нам каже про те, як притчу Господь сказав про багача і Лазаря. Ви цю притчу добре знаєте, ті, хто багато ходить в церкву і вже на слуху, але для тих, хто не чув, я повторю в пересказі. Господь каже притчу про те, що був некий богач, який постійно святкував, який був багатий і одягався в порфіру і вісон. Це досить багатий одяг. Щоб сказати, наскільки багатий, то тільки царі могли дозволити собі одягатись в такий одяг, тому що вісон добувався із дорогостоячих е, жемчуга. А поруч з багатим, який проводив постійно дні в весіллі, насолоді, був нехто Лазар, який був хворий і голодний. Він бажав, щоб залишки від трапези багача насититись іми, але не отримав навіть цього. Але пройшов час і помер ніщий жебрак. І його ангели душу піднесли на лоно Авраама. І помер багатій, і погрібли його, так скаже Євангеліє. І потім, коли багач відкрив очі, він був в пеклі. Підняв очі до неба, ну, на лона Авраамова, це вже не небо, скажімо так. І побачив там Авраама, тому, з яким він звертався і спілкувався в своїх надіях. І побачив біля Авраама Лазаря, якого він і бачив, і не бачив. Всю життя він знав, що десь жебраки біля нього є, але цих жебраків він не бачив за те, що був дуже зайнятий розвагами. І будучи в муках, багатій каже: «Отче Авраамі, посли Лазаря, щоб він омочив перст свій і приніс мені капельку краплинки водички, тому що мука велика жажда мене».
На що Авраам відповідає? Авраам, ми знаємо, хто це такий. Це людина праведної віри, це людина добродійна. Він дійсно зустрічав не тільки багатих, а й бідних. Він був багатою людиною, але його багатство служило майже для всіх. Странники, які проходили, вони знаходили притулок у Авраама. І ось Авраам за це свою праведність перед Богом знайшов праведне ложе, тобто це обитель, який Господь приготував до праведника. І каже: чадо, оскільки ти звертаєшся до мене, як отче Авраамі, згадай, ти отримав в житті своєму все добре. А тут а Лазар, який тільки страждав в житті своєму, він не мав такої втіхи. Тому він зараз втішається, а ти страждеш. Тоді багач дійсно подумав і побачив, згадав все своє життя. І цікаві слова сказав. Каже: отче Авраамі, нехай послі Лазаря, хай воскресне, послі до моїх братів, тому що маю ще п'ять братів, які живуть таким же чином на землі. Я вже помер, я бачу, а ти їх пошли. Бо як воскресне, тоді зрозуміють, що неправильно живуть. Тоді Авраам каже, мають закони пророки, і хай них слухаються. Бачите, якщо бігло подивитися на цю притчу Господню, то ми зрозуміємо так, що, мабуть, погано бути багатим і добре бути бідним. Але не про це притча. Зовсім не про це. Багач, який навіть ім'я своє потеряв, тому що ім'я ми знаємо, як священник на восьмий день читає молитву на наречення імені. Це восьмий день, образно кажучи, день майбутнього віку. Ім'я людина може заслужити перед Богом, слово заслужити, отримати через якісь вчинки добрі. А якщо ці вчинки добрі раді неба людина не робила, вона не має ім'я. Тоді і ми бачимо багач, це, як скажемо, його спосіб життя. А Лазар має ім'я. Лазар – помощь Божа, перекладається. Багач не думав про майбутнє. Він жив цим днем. Він жив для того, щоб мав смисл життя в насолоді. А що хіба багато погано можна, це гріх насолоджуватись? Навірно, що не гріх. Господь насолоду дав, навіть якщо ми вкушаємо плоди, це милість Божа. Господь всюди нас милує. Але якщо людина розуміє, що ми живемо не тільки, щоб тільки насолоджуватись тілом тут. Ми живемо для того, щоб жити. Жизнь має смисл, сенс життя для того, щоб жити. А якщо ми знаємо однозначно, що всі ми помремо, тоді повстає питання, а що далі?
А як можна жити для того, щоб жити вічно? І от тоді ця притча відповідає дуже на багато питань. Багато людей питають, а чому така несправедливість? Одні народжуються каліки, а інші талановиті й багаті. А оця притча відповідає, що Бог не, не, нельзя назвати справедливим. Бог справедливий і милостивий. Справедливість в чому? Якщо брати тільки це життя, це життя закінчується і дійсно немає відповіді, чому така несправедливість. А якщо ми бачимо в вічності, ми знаємо, що ми живемо, а життя наше коротке, а далі вічність. А в вічності людина може вийти тільки з тим, що вона придбала духовного внаслідок свого праведного життя. Тобто насолода Богом не заборонена, багатство Богом не заборонено, але це лише засіб, засіб для того, щоб придбати вічне життя, будучи жи-, живучи тут на землі. Якщо читаємо уважно про багатого, це була навіть добра людина. Тому що навіть в аду він піклується про своїх братів. Ми сказали так, що добре серце мав і має, але при цьому доброму серці людина знаходиться в пеклі. Якщо ми побачимо, кожен день це насолода. Людина створена для насолоди. Господь створив людину не для поста. Людина створена Богом для того, щоб людина насолоджувалась. Але є різні насолоди. Є насолода благодаттю Божою. Ми чули <clears throat> апостола Павла, який казав, що я був вознесен до третього неба і відчував такі блаженства, блаженні чувства, які слово не може передати. Оце блаженство Господь показав, яке блаженство людина може отримати духовне. Це блаженство отримали святі, які мали благодать Божу. І вони кажуть так, що не хочу іншого. Люди затворялись в печерах, були в молитві і навіть їжі лишались. Але для чого? Для того, щоб перебувати з Богом. Але людина повинна знати, що Христос попереджав, Царствіє Боже нудиться. І обретають його ті, хто понуждає себе. Понуждає в чому? Віддай плоть, прийми дух. Людина повинна трудитися для отримання духовних багатств. Як?
Якщо людина нічого не робить для духовного спадку свого, вона чувствує бажання насолоджуватись, і під руками завжди є тільки плоть. Їсти, спати, веселитися. Але дійсно одна людина, проповідник, казав, що багач мав весілля, а не мав радості. Тілом веселився, а душа не відчувала радості. І це весілля породжувало наступне бажання ще більше веселитися. І коли бідна людина каже, можу тільки дозволити собі там певний період, а він багач, він мог постійно це робити. І тут святі отці кажуть так, що якщо людина не наповняє благодаттю Божою душу свою, вона використовує тільки ті засоби, які має плоть, і наживає собі страсті. Це пристрастя до неізбіжно до того пороку, який породжує насолодження. Тому і виходить, святі отці кажуть, що гріх – це наслідок неправого вживання волі людини. Якщо ми маємо раз поїли смачно, другий, третій, четвертий, п'ятий смачно, і потім смисл життя для того, щоб тільки насититись смачною їжею. Святі отці кажуть, що гріх чревоугодія появляється. Чревоугодія за собою тягне блудні помисли. Тому що як причина одного, наслідок іншого. Блудні помисли тягне за собою сребролюбіє. Сребролюбіє тягне униння, відчай. Оп, униння, відчай. І знову людина каже, хоч щось з'їм, хоч щось зроблю для того, щоб наповнити свою жагу до благодаті. Но він не знає благодаті. Отче Авраамі, люди, які були дійсно ізраїльським народом, вони знали, що вони наслідники Авраама. Через плоть думали, якщо ми внуки, правнуки, праправнуки Авраама, то ми наслідуємо ті благості, які мав Авраам. Тому і звертається: Отче Авраамі, я ж від твого роду, а ти хіба зробив ті діла, які робив Авраам? І в чому дійсно людина заблуждається? Тому що нічим, зовсім нічим немає якийсь привілей, національність, мова, цвіт шкіри.
Які в нас були батьки. Ми тільки наслідки маємо. А людина спасається особистими вчинками, особистими добродетелями. І ці особисті добродетелі нам попереджають так, що це терпіння, смиріння, це милосердя, любов. От якщо людина внаслідок своїх життя стяжала, зібрала в собі ці сокровища, вона залишає тіло, і з цими сокровищами вона переходить в вічність. Якщо їх немає, людині немає чим насолоджуватись. От чому трагедія. А коли Авраам каже, що ми не можемо так, щоб він прийшов туди, а ти до тебе. Тому що пропасть велика. А що це за пропасть? Пропасть величиною в життя. Ми постійно вибираємо, що для нас приємно, що для нас неприємно. Ми постійно живемо і є наше бажання. Ми можемо кого завгодно обманути, але сам себе не обманеш. Господь каже так, що де ваше, чому живете, сокровище ваше, там і серце ваше. Що ви чим насолоджуєтесь, то і в серці у вас є. А добавимо далі, а якщо в серці у вас, то у вас і в мислях. То, що то ми і думаємо, то ми і кажемо, про те ми піклуємось. Тому і виходить, святі отці кажуть, що людина повинна жадати благодаті Божої, не просто бути, а не просто жити, а постійно трудитись для того, щоб стяжати благодать Божу. Кожне діло, яке людина робить, раді того, щоб виконати те, що Господь каже, ми відчуваємо завжди, що Господь торкається душі. Якщо людина дала милостиню раді Христа, вона вже отримала прибуток. Якщо потерпіла людина, вона вже отримала прибуток. Тому і Господь каже, робіть сокровища, да, скарби, не ветшаючі, ті скарби, які не залишимо тут на землі, ті скарби, які в нас ніхто не відніме. Причому імуществом неправедним. Все, що ми маємо, не належить нам. Ми все повинні розуміти, що одного людина призвав як каліку до життя, іншого як багатія, третій як талановита людина, четвертий, ну, не дається не вчення, не інше. Але це засоби для того, щоб стяжати це же терпіння. Святі отці кажуть, а яка благодать була, яке добро зробив Лазар? То же саме, що хіба він бідний і це все? А Іоанн Златоуст сказав таким чином, ви, якщо уважно читаєте, Лазар не роптав. Терпіння безропотне, те, що Господь давав. Він заслужив те, що своїм терпінням не роптав на Бога і клав свої гріхи на свою голову, як кажуть там отці.
Що він каже, що за своє життя, за неправедне, я отримав це. І навіть на багатія, який, який їв і не давав, не ділився з іншим, він не роптав. Він приймав просто з рук Божих. Але якщо багатій тільки думав, як насолодитись, то Лазар питав, а чому, а як? Як сталося, хто винуватий? І це причина для того, щоб людина задумалась, для чого життя, як правильно жити. І як наслідок це покаяння, як наслідок це виходить не роптання, не засудження. І от ці добродетелі, терпіння, незасудження, смиріння отримав Лазар. Він отримав саме через терпіння ніщити і хвороби своєї. Якщо ми сьогодні подумаємо, яким чином до нас стосується ця притча? Ну, самим прямим. Тому що ми дійсно теж хочемо Царство Боже мати. Тому і зараз ми задумаємося, от якщо в храм ходимо, і якщо побачимо свої бажання, то дуже часто треба себе будити. Наша душа може засипати. І ці наміри, які були спочатку, що я хотів Царство Боже, я ще ходжу в храм, але я постійно дивлюсь, скажімо, через інтернет те, що інші живуть чим. А чим живе мир? Тим, що багат, багата людина це мало, насолодою. Якщо я постійно дивлюся, як насолоджуються інші, я хочу сам тільки насолоджуватися. Смисл життя кладу в насолоді. І моє серце прикладається до насолоди. А тоді я згадую, що потрібно читати правила вечірні, потрібно в храм йти. А серце вже насолоджувалось там мірським. Ми прийняли в серце вже мірське. Тому і нам дуже важко стає на правило ставати, дуже важко заставити себе і в храм йти. Це постійна брань. Це брань. Людина до скончання свого життя буде тримати. І якщо цю брань виграє, вона стяжає благодать Божу. Вона становиться переможцем. Тому що ніколи людина не може зробити добро, якщо вона нажила страсті, пороки цим мирським. Це неможливо перепинити цю брань на якийсь певний період, відпочити. Вона завжди, вона постійна. Постійно ми повинні знати і бути, як казали святі отці, трезві робити, да? На себе дивитися. А яка насолода? А насолода в доброділанні. Насолоджуватись благодаттю Божою. Сказав Господь терпіти – терпіти. Сказав не осуждати – не осуждати. Ніколи. Сказав милувати – є можливість помилувати. Є копійка – дати. Якщо нема, словом підтримати. Це все раді Христа людина повинна робити. Через знання і виконання закону людина отримує спасіння.
Тому і початок. Хіба багатій не знав? Знав. Він навіть знав і читав. Але в чому різниця? Він знав, коли спитав законник, які основні заповіді? Возлюби Бога і ближнього. А от ближній, якщо б возлюбив, він би його побачив. А так і бачив, і не бачив. Тому і виходить, що виконати міг дати Лазарю. Міг. І Лазар би помолився за нього, і він би відчув зовсім інше. Але він не бачив, засліпило. Тому, браті і сестри, будемо умножати благодать Божу в серці. Будемо згадувати цю притчу. Дійсно, це величайша притча, яка відкриває смисл нашого життя. Не просто жити, не просто прожигати, а Богу служити. Жити, Богу служити. Чим? Ближньому милувати. Тому що в ближньому і наше спасіння, і наша погибель. Тому наша радість, як апостол Павло казав, вже зараз ми можемо до третього неба бути восхищені. Не уявою, а дійсно отриманням тої милості, яку Господь являє всякому боящемуся і виконуючому Слово Боже. Спасибо Господи.